І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Якщо пісня – душа народу, то що означає слово? І першим було слово, і слово було Бог. Якби ж ти знав, як много важить слово, слова та голос, більш нічого, а серце ожива, як їх почує.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема в світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівають в німецькі землі, не чужії, претеся знову.
Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячою гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
І болем пам'ять озоветься.
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі.
Гей, сотня левів піднімає чари, гей, сотня левів з чистої роси, хлопець гуляє нині своє свято, на руках у хлопця вірний син. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна країна на землі. Гей!
Чому в Україні немає української ідеології?
Ідеологія є. Ми з вами її сповідуємо. Націоналісти наші її сповідують. Інша річ, на державному рівні її немає. Але провід нації – це не тільки держава. І якщо взяти вже, чому так трапилося, ну, нас заставляли жити в комуністичній ідеології. Вона наскільки була брехлива, наскільки була антилюдська, що коли ми проголосили незалежність, ми її відкинули. А разом з нею будь-яку, от бавитися, знаєте, у свободу, в лібералізм і так далі. І на державному рівні ми її практично не вели. Але, знаєте, святе місце порожнім не буває. Подивіться мас-медіа, подивіться, будь-який телевізійний канал включіть. Там або ви почуєте російську мову, або українці славлять по-українськи російських артистів, російських політиків, російську державу, російський народ, все російське, а українського майже нема. А ідеологія яка? Ідеологія махрового московицького шовінізму. Ну, що нас заставляють любити, скажіть?
Нас заставляють любити того чоловіка, який пішов і замочив у сортирі того, хто на своїй землі хотів жити так, як він хоче. І нас такі, знаєте, такі вони герої, такі там неповний мільйон чечнійців лишилося. Бо я свого часу з ними працював, вони тільки боялися, що казали, ми припинимо таку серйозний опір тоді, коли настане менше півмільйона, бо ми не зможемо відродитися. Оце всією потугою такої потужної нації воюють із таким маленьким народом, і ми на наших телевізійних екранах маємо ідеологію шанувати і любити їх за ось такий вияв героїзму. Разом з тим того нашого, справді українського героїзму, справді, знаєте, ну, цінностей наших українських, вони десь звучать тільки так, як прикраси. Є і пісні, є таке інше, але десь так, знаєте, ну, на рівні шароварної розваги.
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, Зустрічає величава княгиня, усміхається всім, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані є гонорові, полтавчанок киянок кращих і не знайдеш. Синьоокі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат, бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Є моя Україна, що у світі єдина. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і гостинної радо щиро вас привітає, і запросить до хати, як поважних гостей, і гостинної радо щиро вас привітає, і запросить до хати, як поважних гостей.
Як зберегти Україну українською? Хто в Україні роз'єднує Україну?
Ну, так чомусь вже історично складається, що, власне, на Україну приходять такі випробування, і, мабуть, зараз наша місія, особливо місія нашого краю, мабуть, місія, я скажу в вужчому такому слові, місія митців, перебороти ці труднощі. Власне, от людей творчих є такі захисні сили, тому що вони, як ніхто, володіють словом, вони володіють піснею, вони вміють, володіють і знають звичаї, вони знають побут, вони знають культуру, яка принесена нам ще від наших предків і яку ми повинні, ми мусимо зберегти ці традиції. І багато людей по світу і в кожному куточку України захоплюються нашими звичаями, нашими колоритними весіллями, нашими такими незвичайними святкуваннями. І я, можливо, мабуть, скажу навіть, що це неправда, що хтось є налаштований проти чи агресивно. Я думаю, скоріше всього, що це більше нав'язування, тому що спілкуюся з багатьма людьми з різних регіонів, які дуже сильно хочуть слухати українську пісню, українську мову, хочуть її вчити, хочуть нею спілкуватися. Їм цікаво бути на наших святах, святкувати наше Різдво в колі прикарпатців, святкувати наш Великдень. Тому я думаю, що спочатку українське треба полюбити в собі, плекати його в собі, пам'ятати, згадувати про те, що нас вчили бабусі, прабабусі, і закладати ці цінності нашим дітям, нашим онукам, щоб вони теж знали, розвивали, пишалися тим, що вони народилися саме тут і були горді з того. Я думаю, що тоді всі випробування пройдуть повз нас.
Наш Івано-Франківський обласний музично-драматичний театр дуже серйозно заявив про себе не тільки в Україні. Ліна Костенко, Маруся Чурай, Нація, Солодка Даруся нашої Марії Матіос. І, власне, Галина Баранкевич, і співачка, і актриса, вона являє також свою душу і характер в цих ролях. Я думаю про Галину Баранкевич як дуже талановиту і дуже здібну актрису і співачку. І сьогодні вона також у нашій програмі.
Ой, летять лелеки у світи далекі, у світи далекі, пізно восени, а в старій хатині, при самій долині, у віконце мати вигляда своїх синів.
Зранку і до ночі виплакала очі за синами, що живуть в краях чужих, ходить стежечками, як колись синами, і щоночі молиться за них. Ой, сини, синочки, мої голубочки, знаю, як нелегко вам в чужих краях. Я за вас боюся, Господу молюся, і щоночі бачу вас у своїх снах. Набирайтесь сили, розправляйте крила і летіть додому у квітучий край, де колись зростали біля батька й мами, де співає пісню водограй. Ой, летять лелеки із світів далеких, із світів далеких, рано навесні в батьківську хатину, мов на крилах линуть, щоб вклонитись мамі низько до землі. Вилетіли рано, щоб з тобою, мамо, ще побути хоч одну хвилину. Ви за те пробачте, що були невдячні, через нас ви, мамо, посивіли. Ой, сини, синочки, мої голубочки, знаю, як нелегко вам в чужих краях. Я за вас боюся, Господу молюся, і щоночі бачу вас у своїх снах. Набирайтесь сили, розправляйте крила і летіть додому у квітучий край, де колись зростали біля батька й мами, де співає пісню водограй, де співає пісню водограй.
Ой, сини, синочки.
Ви дивитесь авторську телепрограму «Ідея». Ми стоїмо біля ґражди, біля батьківської хати, майже. Якщо тут не наші батьки жили, то жили чиїсь батьки, українці, колись. І, мабуть, хтось колись молився за нас і думав про нас, які ми сьогодні. Пане Ігоре, ми сьогодні визначили багато пріоритетів, що робити, як діяти. А як загалом конкретніше, на якій основі, на якій букві закону, і чи є такий сьогодні для нас, і українців, і сущих в державі, аби самореалізуватися?
Найбільш надійним текстом, фундаментальним, який розповідає нам, який навчає нас, як нам діяти в цій кризовій ситуації, і який можна вважати навіть інструкцією до виконання, якщо до нього правильно підійти, це добра новина Ісуса Христа, Сина Божого. Це так називається цей текст, це його повна назва. Проблема була в тому досі, що в Євангелії майже з самого початку, ще до руйнування Єрусалиму, фарисеями були внесені фальшиві вставки. Це було зроблено для того, щоб заблокувати просування всього християнського руху. Вони, коли я підвів статистику, мені вдалося з допомогою сучасних технологій, сучасної комп'ютерної техніки, певного знання історії, тих фактів, які нещодавно відкрилися, знайти ці вставки, їх ідентифікувати. І коли я підвів певну статистику, то виявилося, що їх рівно 50%. Я задумався, чому саме 50%? І виявилося, що ті, які робили ці вставки, це була цілеспрямована акція, вони мислили концептуально. Вони вважали так, що якщо дати більше, ніж 50%, люди не повірять. Якщо дати менше, сила Слова Божого, воно буде працювати. Тому вирішили, що силу можна зупинити тільки такою самою силою. Тому 50 на 50. Зараз, коли вдалося очистити Євангеліє від вставок, всі чотири Євангелія склалися в одне ціле, як, знаєте, як фрагменти якоїсь мозаїки, як пазли в цій дитячій грі. І перед нами опинився дивовижний, надзвичайно логічний, цілісний і абсолютно зрозумілий текст. І тому я і говорю, що там можна знайти дуже багато всього, що стосується фундаментальних основ нашого життя. Там говориться про те, що потрібно робити, щоб людина була здоровою. Зокрема, оцей от момент, що не те забруднює людину, <laughs> що входить в неї, а те, що виходить з неї. Що це таке? Це означає, що якщо в людині брудні думки, якщо брудні слова, вона руйнує сама себе, вона підриває своє біополе, вона деформує свою внутрішню енергетику, і звідси з'являються всякі ослаблення імунітету, різні хронічні хвороби і масу всього неприємного, то, що ми бачимо навколо себе.
Ісус своїм прикладом показав, яким чином треба структурувати, робити те, що ми зараз називаємо громадянським суспільством. Дивіться, що він зробив. Він спочатку почав проповідь, люди зацікавилися. З тих, хто найбільше цікавився, хто був найрозумніший, він відібрав своїх учнів. Потім він здійснив ініціацію цих учнів, вони пішли на Йордан, він їм зробив хрещення, і з них він відібрав 12 апостолів. Тобто він же створив структуру з 12 чоловік. 12 – це число найкраще, воно ідеальне для організаційної структури, тому що їм легко оперувати. І воно ділиться легко на 2, на 3, на 4, на 6. Легко можна структурувати і керувати цією системою. Це давня арійська традиція. Наступне, з 12 апостолів він відібрав трьох найкращих. Він їм дав імена. Симона назвав Петром, скеля, опора, а Яків і Іван, вони отримали ім'я Воанергес, що означає сини грому, тому що ці апостоли володіли дуже потужною внутрішньою енергетикою. І Ісус на найважливіші свої справи він брав саме цих трьох апостолів. Тобто він працював з цими трьома, ці троє опікувалися ще трьома, і вся система була побудована на трійковій системі, так як це є в будь-якій нормальній, здоровій бойовій структурі. <laughs> Ісус Христос створив таку, можна сказати, до певної міри напіввійськову структуру. Вона і називається церквою. Церква – це громада, структурована громада. Це взагалі, що таке громада, що таке церква? Це організація послідовників Ісуса Христа. І, власне, зараз наше суспільство, воно дуже розпорошене. І ми стоїмо знову перед тою самою проблемою, яка стояла на початку творення християнської церкви. Як вони виникали? З'являлися окремі лідери, які навколо себе творили громади. Потім ці громади об'єднувалися, координували свою діяльність, вони створювали якісь ширші об'єднання. І ми повинні цей шлях повторити, тому що в нас зараз є більше інформації, більше знань, більше можливостей комунікації. Ми можемо зараз робити громади не тільки територіальні, але екстериторіальні, які не прив'язані до території. Наприклад, художники, українці всього світу можуть легко об'єднатися через інтернет, через мобільний зв'язок. Проблем немає. Зараз іноді буває, що легше спілкуватися з людиною, яка знаходиться десь там в Америці, чи в Африці, чи десь там в Азії, чим зі своїм сусідом, з яким з тобою немає про що говорити. Тому сучасні можливості дають, сучасні технології дають можливості дуже швидко, ефективно українцям організуватися.
Коли сягнем своїх верхів, в останню мить на перевалі ми запитаємо синів: скажіть, сини, а що там далі? А далі обов'язково буде. Чекайте нашого телеефіру.